Так, велике прибирання не задались, на кухні більш-менш лад, брудного немає. Чай зараз воду нагріла, запарю, буду пити. Ой, наліпила нігті і витрала волосся. Не робіть так, погана ідея. Буду по шматках прибирати. Зараз малювальний столик меншої дитини приберу. Почну потрішечки. Старт. Так, поставила собі 10 хвилин, буває, воно не дзвонить таке. І дістала з своїх сховків коробку картонну для паперів. Спробуємо з нею. Це якийсь жах. Я заточую, заточую олівець. До речі, цю чудову точилку, заточку, я придбала 1,5 роки тому в Аврорі. Ось тут стирачка. Якщо закінчиться, можна купити велику і вставити половинку. Така вона дуже велика. Можна розбирати. І отут заточка для двох видів олівців, для товстих і тонких. Так от, нові олівці нам нещодавно їх подарували, але діти почали тягати, і ось один, видно, впав. Я його заточую, він отакий же новенький, як оці, такої довжини був. Він впав і постійно крихтиться стрижень. Це якесь, я б сказала, знущання. Тому, якщо ви цього не знали, будь ласка, навчіть не допускати кидання олівців або купуйте з пластиком, вони не будуть ламатись. Я знаю, бачила барвінок з пластиком, кажуть, не дуже малюють, і біковські є з пластиком, вони тоді не ламаються. Для себе я відкрила не так давно марку, фірму. Зараз вона, я бачу, багато де. Ось такі двосторонні, дуже гарної якості пишуть. Старшій дитині в школу взяла три грані, а це нам теж дарували. Власне, гарної якості вони. Особливо любов заточую олівці прямо по саме не були. І найкращий спосіб зберігання заточених олівців, або от якщо це односторонні олівці, тоді ось так ставити, але найліпше все-таки класти. А фломастери однозначно, фломастери, маркери класти, бо у них всередині рідкий наповнювач, щоб він не перетікав з однієї сторони в іншу, то краще класти. Якщо вони односторонні, то вони можуть протікати дуже активно, а якщо ось так, то вниз попкою, кришечкою доверху, то вони тоді будуть погано писати. А лежачи, воно більш рівномірно розподіляється чорнило. Ось таким чином. Мої пенали – це з-під гелів, шампунів White Mandarin, те, чим я користуюсь. Вони дуже гарно дозволяють поділити шухлядку. Так, час минає, вже майже 10 хвилин закінчилося, я все ще з тим олівцем. Добре, додам ще буду. А, це грудочка, це шматочок клячки. В Аврорі купувала, дуже гарно стирає кольорові олівці.
Ура! Я його нарешті заточила, і <laughs> він ось такий малюсінький виявився. До речі, що ви робите із стружками? Я планую аплікацію робити, не викидаю. Продзвенів. Ось мої 10 хвилин закінчились. Ще одна хвилина, тому я більше на хвилину ставлю. Зараз ще 10 хвилин додам. Так, ось такі ванночки з-під бринзи. Я використовую як органайзери в шухлядах. Тут я купувала клей з блискітками, власне, використаний, щоб трішки-трішки повернувся, вниз зберігаю. Так, а цю ванночку хочу для олівців маленьких. І сюди ж клячку. Ви знаєте, як правильно клячкою користуватись? Її відщипують шматочок, а потім буквально отак розкотують нею по паперу чи по чому, вона стирається, але одночасно вона забирає на себе фарбу, тому вона стає брудною-брудною, і той шматочок, яким це робили, викидають. Не знаю, наскільки видно. Тут у мене трішки помальовано. Намагаюся клячкою витерти зі столу. Ну, от, набираю. І інша коробочка будуть воскові олівці. В коробці, я бачу, вони ніяк не йдуть в користування. А взагалі люблять малювати. Тут у мене за перший рік дитини, дитині майже 5 років. Тут теж я купувала, коли 2 роки було, такі великі. Мені було здалося гарною ідеєю, хоча насправді у дітей маленькі пальчики, їм краще <laughs> маленькі фломастери. У нас вони зберігаються ще. Все водозмивне обираю, не перманентне, тому що вже діти собі і макіяж робили, і татухи малювали, і меблі описані. І якби воно не змивалося, це був би жах. Клячку закидаю, прибирання продовжую. Ці олівці купувала там, мабуть, рік тому, а то й 2 роки в Аврорі, дуже м'які. А чи була Аврора у нас 2 роки? Мабуть, роки півтора тому. Дуже м'якенькі, вони всі між собою фарбою профарбовуються. Не дуже мені подобається. Це твердіше значно. Загалом ось так. Все, верхня шухлядка впорядкована. Нижня для фарб і пензликів, там поки пусто, бо до цього були книжки. Виявилось незручно. Так, по часу в мене ще 4 хвилини. Загалом уже 15-16 хвилин впорядковую тут. Так, я сходила, взяла килимки ото рожеві, колись показувала, придбала. Тут ще заміню помаранчевий на рожевий, улюблений колір. Мої чергові 10 хвилин завершились. Що я ще принесла? Взяла фарби зі зберегти, і хай то обмалюють. Обмалюють, то обмалюють. Потім будемо змивати перед ремонтом.
Так, цього разу я 20 хвилин виставила, загалом буде 40 хвилин. В такому зараз стані. Буду прибирати далі. Лишається 11 хвилин, 9 хвилин минуло. Ага, тут я завершила. Це для малюнків намальованих. Воно у нас в іншій кімнаті було. Розмальовка, яка розгортається. Магнітні цифри, годинник, багаторазові прописи, дощечка для праворукості, ліворукості для розвитку вправності рук. Ось такий годинничок, який дуже захотіла дитина була в магазині. Дуже класно вивчати час. Це Данко Тойс, здається, виробляє. Виробника, на жаль, не промарковано. Тут і механіка, і години. Дуже цікаво. Ось тут для малювання яєчка розписні, фарби, фарби акварель, фарби незрозуміло що для розмальовки, пензлики. Я тут під зелені. Лоточок дуже класно прийшовся. І тут олівці, різноманітні олівці, фломастери. Так. Тут чистенько. Альбоми, розмальовки, заточка. Непроливайка, ще десь потрібно подвійну знайти непроливайку. Блокнотики, набір. Теж в Аврорі купувала. Та в Аврорі потім бачила схожі цього року і минулого продавалися в АТБ. Кутнички, лінієчка, що тут? Транспортир, кути. Дітям цікаво. Старша дитина вже десь загубила, її заново купували, а у меншої дитини лишився. Так, те, що ця частина готова. Буду цю зараз облаштовувати. Ще часу трішки лишається. Я взяла була ніби заморозку собі. Ось тут завершиться. Помила підлогу, витерла підлогу. Помила підлогу, витерла пауки, пил поганяла. Зараз суну все на місце і буде готовий куточок. У нас ще тут є з-під фоторамки скло, ми на ньому кольори як палітру використовуємо. І зберігається заодно фарби, потім водичкою розмочуємо, експерименти проводимо. Цифри, номери телефону з автомобіля, такі плашечки, вставки, коли набираєш. І дитина вивчає їх, попросила собі частину.
З цим завершено. Ура! Загалом майже година часу. Жах. Зняла ще ось, знайшла ось таку підкладку для малювання. Купувала ще, як дитина малюсінька була півроку. Вона ще Панама робила безкоштовну доставку, у них була акція, мені трохи не вистачало, вирішила взяти. Класна штука, вже багато разів маркерами, фломастерами розмальовували, потім змивається. І, будь ласка, ну вона вже така трохи, бачу, забруднена. Буду відшкрібати. Сюди ставлю на поличку. Ось так. Так. Перестелила, згадала, що не постелила, рожеву застелила, фломастери трішки в іншу переклала і перемінила тепер фломастери, олівці воскові, звичайні олівці. І навіть блокнотика місце знайшлося і клеєм. І все закривається. Ось така класна місцинка вийшла. Чистесенько. Так, тут стружики, щоб руками не збити. Пишаюся тим, як це вдалося. Я одна така, чи є ще люди, яким приємно прибирати, коли у них на нігтях краса, щоб бачити, як ці красиві пальчики рухаються. Дякую за увагу. Ранкова сесія завершена. Далі ще купа прибирання.